Ти чуєш, як він говорить. І раптом його нема.
Це щось неймовірне. Це якась унікальна жінка.
Вчителька англійської мови, педагог із сорокарічним досвідом Тамара Василівна Ткачук презентувала свої книги в обласному центрі національних культур у місті Рені. Порадіти за свою талановиту землячку прийшли члени літературного клубу «Джерела». А зі славного міста Тернопіль приїхав відомий український поет, журналіст, громадський діяч, публіцист та літературознавець Володимир Барна, котрий сприяв тому, щоб твори вчительки з Рені стали книжками. Це вже не перший візит Володимира Андрійовича до міста Рені.
Тут якась особлива духовна атмосфера, особлива якась така творча атмосфера, то місто унікальне просто. І тому я долаю кілометри, долаю віддалі, лечу до вас, щоб причаститися і вами, вашими очами, вашими словами. І тим паче, що є добрий причинок до цього творчого, такої творчого здвигу, тому що серед нас є унікальна жінка. Я вам хочу сказати, що, може, ми іноді не до кінця пошановуємо тих, хто поряд. Тамара Василівна, я не знаю, що це, що це за диво серед вас, я не знаю. Це щось, це щось неймовірне. Це якась унікальна жінка. Так подивишся на неї, ну метр п'ятдесят з каблуками. А коли починаєш оглядатися на її творчі здвиги, та це два метри велет духу, який буквально за три роки сім книг, ви що? Її порядок слів особливий, і тому вилаштовується в таку емоцію, яка в тобі відгукується і раптом, а вже, і, і ти вже в цьому тексті, ти вже зачарований творчістю Тамари Василівни. Ну, а я як редактор, я маю радість працювати з такими текстами, тому що тексти достойні. Вона <clears throat> якийсь особливий спосіб знаходить такі візії, що іноді дивуюся. Ну, сплести, ну, в одній книжці краєзнавство і прозу, переплести – це новий, новий вид літературного жанру. Краєзнавство, проза. Про, проз, проза, краєзнавство. Поєднати, вибачте, це я вперше зустрівся у Тамари Василівни. Тому вона може нині бути <clears throat> І літописцем, і провидцем, і поетом, і дитячим, і серйозним, і прозаїком, і, і краєзнавцем. Що до неї не доточиш, все стосується її, тому що вона схопила в собі такий об'єм. І тому я щиро радий, що я долучився до відкриття такого творчого феномену, як Тамара Ткачук, феномен Тамара Ткачук, запам'ятайте.
Тамара Василівна розповіла колегам по творчому цеху про свої книги, одна з яких «Огни родного города».
Тут дуже багато матеріалу, багато матеріалу з історії нашого краю, з історії нашого городу, про видатних людей нашого городу, про людей, які були в годи Великої Вітчизняної війни і після війни сослані в Сибір, потім вони повернулися з Сибірі. Тут є наші письменники і наш клуб є. Друга «З любов'ю в серці». Це наша Вілково, історія нашого Вілкова. Я довго збирала матеріал, і у нас в бібліотеці мені допомогли. Робітники бібліотеки дали мені багато матеріалу. І сама в Вілково їздила, розглядала його, дивилась його. Далі Михаїл, ще одна повість. Михаїл – це Одеса, це наші катакомби. Що було в Одесі в роки Вітчизняної війни, Другої світової війни, як люди ховалися в катакомбах, що там було в цих катакомбах. Ця книга, щоб її написати, ем, треба було знайти багато матеріалу. Багато матеріалу є в бібліотеці, є в газетах, які є в бібліотеці, їх можна взяти. Але е, я змогла е, знайти цей матеріал у самих людей, у цих ветеранах Другої світової війни, про яких тут написано. Тут чотири ветерани. Перший – це мій дід. Ну, то ясно, я все про нього знала, так. І сестри мої знали, і ми все знали, і тому мені тут не треба було багато шукати. Але крім нього тут були і другі. Буянський, наприклад. Той, хто живе у нас давно в Рені, пам'ятає цю фамілію, ветеран війни. Руфа. Руфу я застала, він ще був живий. Я приходила до нього декілька разів, і ми з ним багато спілкувалися, він мені говорив, я писала і записувала на телефон багато, що він мені розказував. Потім я все склала докупи. І ось у мене вийшла така повість, можна назвати очерк, про Руфу. Буянського вже не було, але була, але жива його дочка. Вона мені багато чого розказала, показала його бібліотеку. Він багато писав про Велику Вітчизняну війну, у нього багато статей є.
Багато матеріалу про те, як вони воювали під Сталінградом. Ну, багато цікавого. Я дещо змогла взяти з цих матеріалів. І коли ви читаєте, то ви відчуваєте, що там йде документальний матеріал. То не вигадано, то все так, як воно є.
Нещодавно у світ вийшла ще одна книга Тамари Ткачук, в якій вона розповіла про воїна Збройних сил України, що загинув під час захисту Маріуполя, Станіслава Топала. Він був її учнем.
І тому я цього хлопця знаю дуже добре. Це була чудова дитина, чудова дитина була. Дуже добра, дуже чуйна дитина була. От. І коли це сталося, я дізналась від Тетяни Михайловни, що він загинув. Вона прийшла до школи і сказала нам, вчителям всім, і ми всі були просто в шоці. Це було дуже тяжко витримати. Що таке вчитель? Дитина, коли приходить в школу, вона проходить не тільки через руки вчителя, але й через його душу. Ти його бачиш кожного дня, ти з ним розмовляєш, ти його навчаєш, ти дивишся в його очі, ти чуєш, як він говорить. І раптом його нема. То дуже страшно, ви знаєте. От мені знов якось аж холодно робиться.
Володимир Барна дуже хотів особисто познайомитись з батьками Станіслава, вклонитися їм, але вони не змогли прийти цього дня.
Я попрошу Лілію Лівну, вона зробить цей чин, але щоб вони знали, що ми, Спілка слов'янських письменників, Український фонд культури, Українська літературно-мистецька фундація цим дипломом засвідчують, значить, Костянтин Федорович, Вікторія Васильівна, диплом «Золоті батьки України», що вони дали Україні такого великого сина, який зростав отут, ця земля його сколисала.
На зустрічі йшлося про те, наскільки важливо всім, кому дарований літературний талант, виконувати свою місію.
Побутує така некоректна фраза серед нашого товариства, от, які собі дозволяють казати, а кому воно потрібне? Якщо тобі зверху дано в серденьку слово, яке ти мусиш сказати людям, то ти мусиш його сказати. Крім тебе його ніхто не скаже. І маєш свою місію, і не питайся, кому воно потрібне. Виконуй свою місію. Бо іноді, коли до таких текстів приходить проста людина, прочитала, а воно його порятувало, то вона ж не позвонить і не скаже: Тамара Васильівна, Ліля Іллівна, Олександр, ви знаєте, оце ж ви ніби там щось написали, а я нині прочитала, і воно для мене як рятівне коло для моєї душі. Де безпросвіття, де сум, де війна, де кров, де пожежа, де кожен день ми маємо повітряні тривоги і так далі.
Але ми рятуємо когось, не знаючи навіть, в який спосіб, в який час, як сколихнеться, як озветься ваше слово. І тому дай мені, дайте собі на спокій, робіть свою справу і не запитуйте ніколи.
Книжка – це дуже-дуже важливо. Як то кажуть, зараз носії електронні, зараз відкриваєш інтернет, читаєш, я з молоддю спілкуюся, вони кажуть, а ми все знаходимо в інтернеті, навіщо ваші книжки? А я їм завжди кажу таку фразу: а хтось туди в той інтернет складає? Він туди, хтось туди це пише? Книжка, вона ж не тільки так її в руки взяв. Книжка – це ж той об'єм, який туди вкладається, це змістовність. Ось тому я хочу сказати дякую всім, хто пише. Не лінуйтеся, приходьте, знаходьте тих, хто пише, тащіть до нас.
Голова літературного клубу «Джерела» Лілія Олєнік тепло подякувала за натхненну працю поетесі Ларисі Сербіновій, відомому у Придунав'ї художнику Олександру Кокалко, ветерану державної служби Валентині Дяченко, яка і сьогодні бере активну участь у громадському житті, та самодіяльній поетесі Галині Абрамовій.
Велика подяка. Я люблю вас всіх. Всім настроїв і мрія до перемоги. Тільки так.
І, звичайно, слова подяки пролунали на адресу Тамари Ткачук.
Шануємо цю дивовижну письменницю, поетесу, прозаїка, дитячу письменницю. Український фонд культури, почесна грамота на руки.
Методистка обласного центру національних культур у місті Рені Надія Наткіна тепло подякувала всім, хто прийшов на зустріч, і дала можливість поетам почитати свої твори.
Я ж поет, я бунтар, я Тарас, я одвічний страж України. Слава Україні!
Якщо ви хочете, щоб про творчість мешканців Ренійської громади дізналося якнайбільше людей, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.